Чи правда, що мене затримували за проституцію і махінацію з готівкою?
Саша, я дуже тебе добре знаю. І мені здається, що, будучи в образі повії, ти могла отримати готівку. І, отримаючи готівку вперше в своєму житті, ти одразу захотіла її примножити. Тому я думаю, що це правда.
Але є поправка, це в реальному житті.
Це сто відсотків тоді правда.
Це правда. <laughs> Сто відсотків, я впевнений.
Отож, Олег, ти мене дуже сильно бісиш.
Так.
А, хорош!
А, не хочу нічого розказувати, давай тепер ти.
Ну як це, розкажи?
Е, Я перший раз летіла в Америку. Я дуже хвилювалася, напевно, того вони подумали, що щось не то. І мене оце е, попросили на секундочку. Вони в мене забрали телефон, знайшли просто скріншот якоїсь білизни, навіть не мене в білизні, просто типу, о, гарно, треба замовити. І вони такі: "Is it you, miss? Is it you?" Я просиділа три години в аеропорту, але потім вони зрозуміли, що я не повія, і готівки в мене, звісно, немає.
Який жах.